Це парк Нивки, місто Київ.
Так, будиночки всі зайняті. Каскад озер.
При цьому озера розділені і більший рівень, потім менший, менший і так далі. Починається парк від метро Нивки і далі в напрямку метро Берестейська і далі.
Такі будиночки, зелень виросла. Так, нам Google сказав, що це музей циркового мистецтва України.
Тимчасово зачинено.
Дерева тут красиві. Сам музей перетворився на таку покинуту хащобу трущобу. А чомусь музей не працює.